Доброго ранку.
Доброго.
Як спалося?
Снився океан. Мене занесло хто зна куди на надувному матрасі. Берега не видно і допомоги чекати не від кого.
Допомога завжди поруч, навіть не сумнівайся. Ти вчора казала, є розмова.
Вчора ніби була, сьогодні вже не знаю.
А хоч про що?
Про особисте.
То чого ж, давай, давай поговоримо. Закохалась когось. То я в твоєму віці.
Ма, зараз це виглядає інакше.
От халепа, блін. Ян, що там ти розповідай.
Забудь, приїхали.
Тоді поклич тата, поснідаємо швиденько.
Він же на роботу пішов.
Йо-майо.
Я проснулась на роль Яни.
Добре, збирайся.
Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!